Далі, друзі, все, що стосується саджанців, які ми купуємо в розсаднику. Багато часто двохрічка виглядає приблизно так. Тому пробуємо сформувати з неї чашу. Підчищається штамб, а далі тут вже як кому завгодно. Тут висота десь п'ятдесят сантиметрів, сорок п'ять, можемо і залишити її як штамб. На дрібноту не дивимося, тут буде з часом врожай. Потрібно з цих трьох гілок сформувати чашу. Вибираємо потрібну висоту розгалуження, тут десь у нас сантиметрів вісімдесят. Вибираємо бруньку, яка дивиться в потрібну сторону. Так само приблизно на такій самій висоті вибираємо бруньку, яка дивиться в іншу сторону. Ну і третя брунька дивиться в третю сторону. І так ми маємо три бруньки, з яких буде продовження. Ці бруньки ми можемо просто підчистити. Найкраще вони чистяться вже в березні, коли вони починають бубнявіти. І все. У нас залишається тут по чотири гілки, по чотири бруньки, з яких можна утворити кожної по чотири гілки. І далі на наступний рік ми залишимо потрібних по дві. У нас буде чаша з шести пагонів. Все. Все маленьке залишаємо без змін. Покаже перший врожай, можливо, ще в цьому році.